Вітаю вас! Ви хоч знаєте, що я зробив для спонсорів свого каналу відео, де підбив результати, тижня, який закінчується. Які результати цікаві? Згадали все! Навіть згадали те, що інші не згадували. Правильно? Правильно. Але тільки для спонсорів. А як ви хотіли? Ну. Тому, якщо хочете дійсно подивитись таке відео без тролінга, повторяю, без тролінга, без срача, без дурні, що дійсно такого цікавого, відбувається, відбувалося в Україні і за межами України, пов'язане з Україною. Дивіться відео для спонсорів. Щоб стати спонсором, є кнопочка «Спонсорство». Тим паче це відео, там є пакет дешевше не буває, чисто політика. Для економіки є клуб економічної мудрості. Так що думайте. Ну а поки ви думаєте, ставати спонсором, не ставати, я для усіх. Як вважаєте, чим закінчилась зустріч товариша Сі і Байдена? А? Ну, Путін взагалі пропав. Ні, ну дійсно там про Росію згадали тільки всує. Тобто Путіна взагалі нема. Ні, ну вони його похоронили. Ну, тобто як керівника нема. Китай вже давно розглядає Росію як свою територію. Да, сперечались. Ну, звичайно, що, як ви розумієте, Байден не погоджується, щоб, ну, як сказати, Китай експлуатував бідну Росію. Ну як же так? Він ж повинен експлуатувати. Що ж буде Китай експлуатувати? Да, це конфлікт. І да, дійсно, ділили Росію. А що ж ви хотіли? Ще як ділили? Поділили? Ну, скажімо так, офіційно ні. Ви ж, ну, ви знаєте, виходить, наприклад, там, Байден, ми поділили Росію. Ні, ні. Все красиво. Там, як вони там сказали, велика планета, треба разом. Ну, звичайно ж розумієте, що поділ Росії – це секретний протокол, який ніхто друкувати не буде. Час від часу пройде час, ви подивитесь. Звертаю вашу увагу, що був такий момент в історії Китаю, коли Китай так поділив. Була така імперія Цинь, якщо пам'ятаєте. Ну от, вона 19 століття, почали ділити в 19-му, а закінчили в 20-му. Суть полягала в наступному. Да, є імперія Цинь. Розвалюється так далі. Ну, як Росія. От зараз Росія фактично теж стара імперія, яка розвалюється. І хоча офіційно, ну, ніхто цю тогочасний Китай не окупував. Там тільки єдине були якби військові бази, це було, але офіційно ніхто окупував. Але при цьому Франція, тоді Британія, ну США в меншій рівні, але да, Японія, Російська імперія. Вони поділили так звану сферу впливу. Ну, російсько-японську війну пам'ятаєте? Так. Що відбулося? Відбулося наступне. Російська імперія взяла під контроль Маньчжурію. От вона там, Маньчжурія, це моя територія і так далі. І це була сфера впливу. І оце ж Порт-Артур. Вона, як сказати, ну, м'яко сказати, примусила Китаю віддати в оренду територію, щоб зробити Порт-Артур. Японцям це не сподобалося. Ні, ну по ряду обставин в них була своя думка, що ні, ні, ні. І от почалася ця російсько-японська війна, і одним з результатів цієї війни, ну, про Сахалін ви чули, що половину Сахаліна віддали і так далі. А одним з результатів полягало в наступному, що, ну, по-перше, Порт-Артур віддали, і Росія ушла з Маньчжурії. Оце дійсно така ситуація. Тобто, фактично перерозподілили. От російсько-японська війна якраз була за те, що неправильно поділили Китай. Історія повертається. Тепер ділять Росію. Отак. Ну, тепер вже Китай ділить Росію. Да, і США. Ну, там ще і Європа, звичайно, свої інтереси має, але все-таки там більше зараз питань відносно азіатської частини. І тому ділять, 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 ділять. Знову таки, звертаю вашу увагу, це не значить, що це, як би сказати, будуть війська. Ні, ні. Тоді те ж саме було. Ні. Поділили це сфери інтересів економічних. Отак воно відбулося. Отак воно працює. І зараз, да, дійсно така ситуація. Так що, Росія, готуйтесь. Недарма спікер Держдуми сказав, треба вчити китайську мову. Він що знає. Ні, ну дійсно, Китай зараз стає, ну навіть не партнером, а господином території Росії. Тому що валюта китайської юані, бізнесмен тільки китайський, експорт, імпорт китайський. Всі питання, що стосуються експорту і імпорту Росії, вирішують в Пекіні, не в Москві. Тобто на сьогоднішній момент що виникло? Газпром питає дозволу Китай, чи можна поставляти газ. А Китай встановлює ціну, по якій газ треба поставляти. Розумієте, що відбувається? Ну, звичайно, що США проти. Вони ж хочуть покормитися. Да, ви скажете, в деякій мірі ця війна пов'язана з тим, що США хоче пожити за рахунок Росії. Не заперечую. Да, дійсно, ну, в даному випадку Україна використовується як такий кулак, який наносить удар. Що є, то є. А що ж ви ще?
Взагалі, зрозумійте, війна завжди починається за гроші і закінчується теж за гроші. Ну, ви знаєте, багато разів говорив і ще раз повторюю. Ця війна – це виключно війна олігархів. Російських, українських. Ну і додавались китайські олігархи, американські, німецькі, французькі, що ж ви хочете. Всі ж хочуть погріти руки. Да. І тут така ситуація відбувається. Ну, напевно, ви чули, що незважаючи на всі песимістичні прогнози, українська армія продовжує контрнаступ. І буде продовжувати. Да, можливо, не так швидко, як кіно. Але буде продовжувати. Саме цікаве, що коли дійсно буде, ну, досягнутий успіх, от всі, хто песимісти говорили, о, все, всі зразу поміняють думку і будуть кричати, так ми ж розповідали. Говорю, да-да-да, ви розповідали. Тільки що ніхто не чув. Правильно? Правильно. Зрозумійте правильно. Да, дійсно, там Байден, товариш Сі зустрілись. Ну, поговорили, поспілкувалися. Поділили Росію. Ну, що ж тут такого? Світовий порядок. Да, новий. Да, дійсно, ви скажете, а чому там нічого не прийняли про війну в Україні? А вони не повинні були нічого приймати. Ну, як ви собі уявляєте, от вони приймають. Розумієте, в Україні всі рішення приймає президент України. Знаєте, там хтось, ой, вирішували судьбу України. Судьбу України ніхто там не вирішував. Україна сама вирішує. Там ділили Росію. Да, ви скажете в хвилинку, а Україні ж теж треба якийсь кусочок Росії. Ну, скажімо так, офіційна позиція української влади не треба. Ні, ну багато разів Зеленський відповідав, Єрмак, там, що ми не ставимо своєю метою взяти під контроль або окупувати частину Російської Федерації. Однозначно. Це поки що. Тому що, як ви самі називаєте, в моменті розвалу Російської Федерації, ну, можливо, якусь частину ми візьмемо під контроль. Але це в перспективі. А поки що, да, дійсно така ситуація. Отак от і рухаємося. А що ж ви хотіли? Все просто. Взагалі, політики, вона діло таке. Час від часу міняється мета. Да, дійсно, спочатку була мета, скажімо, вибити ворога з території України. Не заперечую. І виб'ємо. Да? Ну, можливо, не так швидко, як в кіно, але виб'ємо. Тим паче, що більш-менш нормально вирішується питання фінансування в Європі, там Угорщина традиція. Да, в США, там, ви скажете, от все рухається за планом. Там Сенат заявив, що вони після 26-го будуть розглядати фінансування України. І Єрмак, відповідно, коли був в США, йому гарантували, що все прийме, все буде, і зброя, і гроші, це все буде. Так що однозначно переможе. Да, ніхто не заперечить, що Росія огризається. Ну, Повністю погоджуюсь з Будановим, що нельзя сказати, що економіка Росії вже так вщент розвалилась. Ні, не заперечую. Є проблеми, є. На валютному ринку дуже суттєві проблеми. Але сказати, що ну все, все, все розвалилося, це неправда. Ну теж погоджуюсь. Тому воюємо до перемоги. Ну дивіться, на сьогоднішній момент, звичайно, ніхто вам не скаже, скільки ця війна буде продовжуватися. Да, можливо, тут буде ситуація активна фаза, не дуже і так далі. Не заперечую. Але те, що Росія цю війну програла, факт. Якщо її вже ділять без Путіна, Путіна ніхто не запросив. Уже фактично ніхто не звертає увагу, що там думає Кремль, це вже хана, повна хана. А ви ще розповідаєте. Люди добрі, була колись територія Російської Федерації, зараз колонія Китаю. Все. Дякую за увагу. Не забудьте стати спонсором мого каналу, підписатись на мій канал, ну, відповідно, <laughs> все інше ви самі знаєте. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.